Ух ти, що це я наробив? Вообще апарат такий тепер став. В общем, спинка в мене була раніше під таким кутом. Ну і приходилось лягати для того, щоб їхати. То я переварив, зменшив кут, тепер такий більш прямий кут получився. І от отак от удобніше стало сидіти. Тепер оцей підголовник, який мені в голову впирався, зараз він в шию впирається. Взагалі стало набагато удобніше. Ну і коли почав їхати з цією посадкою, то замітив, що коліна в пузо впираються, того прийшлось каретку перевернути. Вона була ось тут, а я її перевернув, тепер вона нижче. І нормально тепер коліна не впираються, колесо до педалі не достає. Я думав, що шльопанцями буду черкати об колесо, але якось виходить, що не черкаю. В магазин з'їздив, шикарно їде. Ну, таке враження, що тепер на ньому може поїхати людина, навіть яка жодного разу з такою технікою не зустрічалась. Тепер це мій найулюбленіший апарат.